Будьмо уважні, щоб у мирі святу жертву приносити. Милость мира, жертву хваления.
Миру, жертву хваления.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами.
І со Духом Твоїм.
І со Духом Твоїм. До неба піднесімо серця.
І мами до Господа.
Господа. Дякуємо Господу.
Достойно
Достойно і праведно є
праведно є поклонятися Отцю
поклонятися Отцю і Сину і Святому Духу, Троїці
Сину і Святому Духу, Троїці
єдиносущній і
єдиносущній і
нероздільній.
нероздільній.
Сущий Владико, Господи Боже, Отче Вседержителю, Тобі поклоняємось воістину достойної, праведної величі святості Твоєї подобає, Тебе хвалити, Тебе в піснях славити, Тебе благословити, Тобі поклонятися, Тобі дякувати, Тебе славити, єдиного істинного сущого Бога, і Тобі серцем сокрушенним і духом смиренним приносити цю словесну нашу службу, бо Ти дарував нам пізнання Твоєї істини. І хто може висловити силу Твою, виголосити всі хвали Твої або розповісти про всі чудеса Твої у всякий час? Владико всіх, Господи, неба і землі, і всього творіння видимого і невидимого, що на престолі слави перебуваєш, доглядаєш безодні, безначальний, невидимий, незбагненний, неописаний, незмінний, Отче Господа нашого Ісуса Христа, великого Бога і Спасителя і надії нашої. Він є образ Твоєї благості, рівнообразна печать, що являє в собі Тебе, Отця, Живуще Слово, Бог істини, предвічна премудрість, життя, освячення, сила, світло істини, через нього явився Дух Святий, Дух істини, дар усиновлення, запорука будучого насліддя, початок вічних благ, животворча сила, джерело освячення, через нього зміцнюючись усе словесне і розумне творіння тобі служить, і тобі повсякчасно віддає славу, бо все служить тобі, бо тебе хвалять ангели, архангели, престоли, господства, начала власті, сили, многоокі херувими, перед тобою стоять навколо серафими, шість крил одного, шість крил другого, і двома вони покривають лиця свої, а двома ноги, і двома літаючи, взивають один до одного невимовними устами, безперестанно славословлячи. Пісню перемоги співають, виголошують, викликують і промовляють. Свят, свят, свят Господь, Саваоф, ісполни небо і земля слави Твоєя.
Свят, свят, свят Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея.
Осанна вишніх,
Осанна вышних, благословен гряды во имя
благословен гряди во ім'я Господнє,
Господне, Осанна вышних.
Осанна вишніх. Сими блаженними силами, Владико чоловіколюбний, ми грішні виголошуємо, промовляємо. Воістину святий єси, пресвятий, безмірна велич святості Твоєї, і праведний єси у всіх ділах Твоїх, бо в правді і істинному суді Ти все подав нам. Ти сотворив людину, взявши з пороху землі, вшанувавши образом Твоїм, Боже, оселив її в раю, насолоду обіцяв їй безсмертне життя і насолоду вічних благ за додержання Твоїх заповідей. Коли ж вона не послухала Тебе, істинного Бога і сотворителя свого, і спокусилась на принаду змієву і умертвила себе власними провинами, то праведним Твоїм судом Ти, Боже, вигнав її з раю в світ цей, повернув її в землю, з якої взято, і подаючи їй спасіння через відродження в самому Христі Твоєму. Бо Ти благий не відвернувся до краю від сотворіння Твого, що йому Ти дав життя, і не забув про діло рук Твоїх, але многообразно з милосердям милості Твоєї відвідував, посилав пророків, творив чудеса через святих Твоїх, що в кожному роді угодили Тобі, промовляв до нас устами пророків, провіщаючи нам, що обіцяне спасіння настане. Закон дав на поміч, поставив ангелів охоронителями. Коли ж сповнився час, Ти говорив до нас через самого Сина Твого, що ним і віки сотворив. Він, бувши сяйвом слави, образом іпостасі Твоєї, тримаючи все словом сили своєї, не вважав за привласнення бути рівним Тобі, Богові Отцеві, але предвічним Богом, бувши на землі, явився і з людьми жив, прийняв тіло від Святої Діви. Він смирив себе до образу раба і став подібним до тіла смирення нашого, щоб нас уподобити образу слави Твоєї. Бо коли через людину гріх увійшов у світ, а через гріх смерть, то єдинородний Твій Син, сущий в лоні Твоїм Бога і Отця, народився від жони Святої Богородиці і Приснодіви Марії, І народжений під законом осудив гріх у тілі своєму, що в смертній в Адамі оживив Христі Твоєму, і поживши в цьому світі, він дав заповіді на спасіння, відвернув нас від ідольської омани, привів до пізнання Тебе істинного Бога і Отця, придбав собі в нас людей вибраних, священство царське, народ святий, і очистивши водою, освятивши Духом Святим, віддав себе як викуп за смерть, який держав на нас, проданих в неволі гріха. І зійшовши через хрест до пекла, щоб наповнити собою все, він знищив муки смерті і воскрес на третій день, і поклав усім людям путь до воскресіння мертвих, бо не можна було, щоб начальник життя утриманий був у тлінні. Він став початком із померлих, первородним із мертвих, щоб бути самому всім, першим серед усіх. І зійшовши на небеса, він сів праворуч величі Твоєї на висотах, і він прийде віддати кожному за діла його. А нам, на спомин свого спасительного страждання, він залишив те, що ми принесли йому за заповідями, бо коли він мав вийти на вільну і незабутню животворчу смерть, ніч, коли віддав себе за життя світу, взяв хліб у святі свої пречисті руки, подавши, показавши тобі Богові Отцеві, подякувавши, благословивши, освятивши, розломивши. Дав святим своїм ученикам і апостолам, промовивши: прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Амінь.
Так само взяв і чашу з плодом виноградним, розбавивши, подякувавши, благословивши, освятивши, дав святим своїм ученикам і апостолам, промовивши: пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за многих проливається на відпущення гріхів.
Амінь.
Це чиніть на спомин про мене, бо кожного разу, коли споживаєте хліб цей і п'єте чашу цю, звіщаєте мою смерть і визнаєте моє воскресіння. Отже, і ми, владико, споминаючи спасительні його страждання, животворчий хрест, триденне погребіння, воскресіння з мертвих, на небо вшестя, праворуч тебе, Бога і Отця, сидіння, друге і славне знову пришестя. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Те.
Тому, владико Пресвятий, і ми грішні, недостойні раби Твої, що сподобалися служити святому Твоєму жертвеннику, не за Діла наші, бо ми не чинили нічого доброго на землі, а через милість Твою і щедроти Твої, що Ти їх багато вилив на нас, насмілюємось приступати до святого Твого жертвенника і, подавши вмісто образно святого тіла і крові Христа Твого, молимось Тобі, благаємо Тебе, святий над святими, щоб благоволінням Твоїм милості Твоєї Дух світ, Твій святий зійшов на нас і на ці предложені дари, і освятив їх, і явив. Боже, милостивий будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа согрішив, Господи, прости мені. Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа в третій час апостолом Твоїм ниспослав, того благий не відніми від нас, а обнови нас, що молимось Тобі. Серце чисте сотворив мені, Боже, і дух правди віднови внутрі моєму. Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа в третій час апостолом Твоїм ниспослав, того благий не відніми від нас, а обнови нас, що молимось Тобі. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене. Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа в третій час апостолом Твоїм ниспослав, того благий не відніми від нас, а обнови нас, що молимось Тобі. Хліб же цей самим чесним тілом Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Амінь. А чашу цю самою чесною кров'ю Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Амінь. Що пролилася за життя світу, перетворивши Духом Твоїм святим. Амінь. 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 Поклоняйся чесному животворящому тілу і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа.
Тебе поем, Тебе благословим, Тебе благодарим, Господи, и молим Тися, Боже наш, молим Тися, Боже наш, Боже
наш.